То відео? Друзі, оглядаємо бджолосімеєчку. Така у нас є невеличка сімейка тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять на одинадцяти рамочках. Стоїмо зараз на ріпачку. Ріпакове поле цвіте. Робимо огляд. Перша рамка вже з розплодом. Оглядаємо. Значить, яку роботу ми зараз проробляємо. Найголовніше це дивимось, чи нема маточників. Забираємо розплід. В гнізді залишаємо по рамці дві, дивлячись з якої сім'ї. Якщо сім'я роїться, забираємо більше розплоду. І далі, якщо вже сім'я почала роїтися, то ну, я поки що забираю розплід, так як ми ще на ріпачку стоїмо. І вже дивимось по сім'ї. Деякі радикально ділю, тому що пасіка вже, слава Богу, ще маленька, тому вже більш приходиться працювати. Бажано побачити маточку, щоб її ненароком не забрати. Мисочки оглядаємо, щоб ніде не зачервили. До речі, з маточниками теж дуже я вже зараз обережно поводжуся, тому що може бути один гарний маточник, наприклад, чи тихої заміни, чи ще, чи свищевий маточник, то треба, треба дивитися, не всі маточники ройові. Хто бажає завести бджоли саме для душі. О, бачите, значить, досить таки цікаво можна побачити. Бджоли висять. Це вже є признаком того, що треба з цієї сім'ї забрати розплоду, дати їм роботу вощинку, бо вже вони скоро можуть піти у вирій. Маємо таку гарну рамку, тут дуже багато так перги є.
Розплідна рамочка. Дивлюся, чи є одноденний засів. Я його тут не наблюдаю ще раз, зараз чесно не подивлюся. Я маточки не видно, я цю рамочку забираю. Ось так прикриваємо. Зараз взяв п'ять пустих вуликів. Тобто, яку ми ще роботу проробляємо? Найперше, це зараз контролюємо, щоб не було роїння. Для того, щоб його запобігти, повторюсь, потрібно розплоду трошки забирати. Вкидаємо вощинку. Вже більш-менш тепленько, можна так якби вощинку ставити в розріз. Не знаю, напевно, я ці баночки потрошку буду виводити з обіходу, вони є не потрібні. Відводки ті, що зараз я роблю, бачите, ось висять бджоли, заглядаємо до мисочок. Мисочки, слава Богу, пустіше, не блистять. Якщо вже блистять, вже вони готові їх засівати, або, не дай Бог, матка засіяла, то вже, вже набагато складніше сім'ю виводити тоді, тоді з ройового стану. Поки що даємо ось так, як я тут вощиночку підкидаємо. Тобто даємо дівчатам роботу, щоб вони були загружені. Нектар є, несуть, ріпачок несуть, бачите, залито все нектаром. Рамки досить таки гарні. Така гарненька кормова рамочка, да? Не будемо вже цей, але цю рамочку треба було б десь наперед поставити. Чи назад, наперед, чи назад?
Гніздо теж будемо розширяти. Вже їм треба трошки більше місця. Тут рамка, бачите, більше є на ній меду, перги. Відповідно, цю рамочку ми кладемо поки що осторонь. За заставною дівчата теж працюють. Така гарна, гарно залита рамка, ми її ставимо на край, а сюди ближче до ставимо пусту рамочку. Ну, вже вони почали її заносити, вона за заставною стояла. Тому що вони вже за заставну несуть мед. Робимо так, щоб у нас розплід був всередині, а мед медоперга в сторону, щоб йшла на краї. Така ж сама ситуація. Багато в сім'ї медопергових рамок. Це теж каже нам про те, що скоро сім'я може жухнути. Скоро сімейка може жухнути. А щоб вона не жухнула, так, засіву тут не наблюдається. Маточки теж не видно. Оскільки маточки не видно, ти не бачиш, матку нема?
Мгм.
Є трошки трутня більше, я вже важче знаходити матку. Ще одну рамочку ми теж звідси забираємо. Потрібно щось підставити. Це буде потім з тої сторони. Дві рамочки ось так підставляємо. І якраз у нас іде вощинка. Так, будують. Так, і щось нам потрібно звідси підставити. Зараз щось придумаємо.
Ось і матка є. Якраз сіє. Маточка є, якраз сіє. Ми цю рамочку одразу ставимо. І вже бачимо, як багато є. Багато є трутня. Дуже добротна є така рамка.
Це маточники.
Це мисочки.
Мгм.
Дуже гарна така рамка. Цю поки що залишимо. Дамо їм ще вощинку. Ще роботу дамо. Нехай працюють. Бджілка кусає. Кусається бджілка. Ой-ой. Ну-ну-ну, каже бджілка. Так, даємо ще рамочку вощинки. Сімеєчка така, звісно, собі. одинадцять рамок. Я не скажу, що геть слабачок, тому що ще й лише Поставимо дощечку, забираємо звідси. Так. Думаю, може то ще сюди вощинку їм поставити. Думаю і думаю. Поставимо їм, візьмемо з цього краю краще сушнинку. Краще візьмемо сушнинку, поставимо, щоб таким чином. Не хочу вставати. І сюди теж поставимо сушнинку. Таким чином, це перга така, щось незрозуміло. Так, забрали пару рамочок розплоду, додали замість розплоду дві рамочки і ще одну дали вощинки. Хай дівчата працюють. І за заставної дошки беремо сушнинку і додаємо сюди.
шість, вісім. Ні, сильно багато. Це виходить, що ми занадто і сильно цю сім'ю розширимо. Має в міру бути. Ну, тобто ми розширили і так вощину дали, сушнини додали. З розплодом рамочка. Але розширяти теж треба, теж треба в міру. Так. Розширяти треба в міру. Короче, що у нас є? два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, двадцять. Так, оці штучки я забираю, мені з ними незручно. Це сім'я, яку ми купували. Яку ми купували. Так, хай дівчата собі працюють. Це все ми забираємо. Сіренечки, перекладинки. Вставляємо фольгу і утепляємо. Ось таку роботу робимо. Повторюся, зараз саме головне — це маточники. Дивимося, щоб сім'я не зайшла в ройовий стан. Вже бороди висять, потрібно вощини дати, щоб працювали. Ну і так, і так вощину треба давати всім сім'ям, в принципі.
Вже у нас пасіка до п'ятдесяти сімей доходить, слава Богу, тому вже більш, це зараз я так для відео спокійно працював, вже темп роботи збільшується, вже швидше доводиться працювати, вже, вже немає часу на ті грашки, як я бавився там минулого року. Вже, тобто, бачу, що сім'я роїться, я її швидко поділив, зробив ще одну сім'ю, ще додав там з інших сімей, тобто такий збірний відводок. І, ну, щоб, до речі, сім'ї я роблю зараз, не роблю таких відводочків, як оце там минулого року бавився. Ну, минулого року теж я робив більше, там мінімум там на шість рамочок були відводки. Але цього року вже роблю такі рамок на десять, щоб, ну, розплоду рамок на вісім, щоб вже нормальні сім'ї получалися спочатку. Хай їх краще буде менше в два рази, але це буде нормальна сильна сім'я. І плюс далі вже там є певні в голові заготовки, що ми будемо робити. В принципі, все буду знімати, показувати, розказувати у відео. Тому ще раз повторюся, для пасічників молодих зараз головне пильнувати сім'ї, щоб не зайшли в ройовий стан, давати вчасно вощину, щоб відбудовували сушнину, таке вже даємо там по ситуації. Там корпусні ось вулики я там привозив, попривозив вже корпуси. Зараз буду додавати тут ті вже сушнину. Ну так, в принципі, саме головне зараз це не дати сім'ї зайти в ройовий стан. В принципі, зараз взяточок є в нас, ріпачок вже понесли, дивлюсь, то думаю, все має бути добре. Всім миру, добра та Божої благодаті.